Вітаю всіх! Хочу зробити ще коротеньке відео. Сьогодні такі короткі відео. Стан, ну ось, небезпеки. Небезпеки для наших атомних електростанцій, бо я дивлюсь, постійно виходять енергоблоки з ладу. Небезпеки для атомних. Атомки. Небезпеки. Так, вони є. Угу. Відносна небезпека, бо вони захищені плюс-мінус. Довга робота, ви знаєте, як пожежа. Щось буде зроблено з ними, якась диверсія більше. Це не ракети, це якісь диверсії, щоб е, таємність, Верховна Жриця є в планах зробити якусь гидоту, довготривала робота, щоб було розпач на тему атомних електростанцій, щоб ми були без світла. Ворог має на меті таке. Зрозумійте. Це... А тепер стан взагалі електростанцій, атомних в Україні, їх стан який, в якому вони стані знаходяться атомні електростанції. Бо я дивлюсь такі новини, що виходять з ладу енергоблоки, в якому вони стані. Можливо, їх, з ними ж ніхто не займався нормально, ну в якому вони стані. Треба займатися, треба в них вкладати, їми займатися треба. Кінцевий результат. З, ну... Дивіться, п'ятдесят на п'ятдесят, вісім каже, треба швидко приймати якісь рішення на тему електростанції, бо там є небезпеки і змінювати щось. Треба швидко вирішувати це питання по електростанціям, також фінансування робити туди. Розумієте? І розбиратися з цим питанням. Тому така в нас ситуація на даний момент.